Ярослав Романович, завершилась осіння частина сезону. Команда пішла на зимову перерву на шостому місці. Як оціните загалом підсумки цього півріччя?
Я би, я би розбив це на дві частини. Якщо ми беремо результат, то ми задоволені. Тренерський штаб, я думаю, вболівальники і керівництво задоволені. Якщо брати якість гри, ну, то тут у нас є багато ще роботи, є над чим працювати. Якісь ігри нам вдалися, якісь не вдалися, тому, я ж кажу, попереду ще багато роботи.
На відміну від попередніх сезонів, цього року Прикарпаття-Благо набрало чимало турнірних очок на виїзді. З чим пов'язати ось таку ситуацію?
То я, я б не сказав, що, ну, розумієте, я думаю, що зараз якоїсь такої великої різниці між грою на виїзді і грою вдома немає, бо, на жаль, з тим, що йде війна, не так багато вболівальників і тиск на команди, які грають в гостях, не такий великий.
Раніше тяжко було набрати.
Тому я, я не думаю, що це пов'язано з чимось. Ну, є домашні ігри, є, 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 є гостьові ігри, і не бачу в цьому ніякої там різниці.
Як оцінити цьогорічний рівень першої ліги і повернення вже нарешті до класичного формату змагань, де не поділені дві групи, а шістнадцять команд будуть боротися?
Я думаю, що за ці останні там чотири-п'ять років це, мабуть, найсильніша перша ліга, найтака потужніша, бо навіть ми говоримо про те, що з прем'єр-ліги ліги вилетіло чотири команди, це і там Чорноморець, це і, і Ворскла, і ще дві команди. Тому ну, цікава і дуже така рівна і потужна ліга.
Відчувалося, що в домашніх матчах якраз проти Чорноморця, якого задали, проти Ворскли, проти Інгульця команда налаштовувалася якось сильніше, можливо, на цих суперників.
Ну, безумовно, є якісь налаштування. Тут, розумієте, тут і самі футболісти хочуть це показати, і з, з хорошими командами, які е, мають таку футбольну історію, хочеться гарно зіграти. Бачите, якщо ми беремо гру з Чорноморцем, я думаю, що ми навіть трошки злякалися того, що там при рахунку вже один один, коли ми зрівняли, і маючи на одного гравця більше, ми навіть не повірили в те, якось не всі гравці повірили в те, що ми можемо виграти. Тому тут є такі свого роду психологічні моменти.
Які матчі вам запам'яталися найбільше у цьому півріччі, і, можливо, десь результат був несправедливий, а от по грі заслуговували на кращий результат?
Я би так не говорив, я би сказав, що от початок чемпіонату, дві перші гри на виїзді ми виграли. Ми беремо так якби в блоці ці дві гри і третя гра з Черніговом. От Зігравши два рази, перемогли по два нуль на виїзді, і перша домашня гра нам не вдалася. Ми програли в чисту Чернігову три нуль. І тому я ж кажу, що нам є над чим працювати, тому що після якихось таких хороших ігор, хороших налаштувань і маючи якісь доробку очки, ми якось провалюємо деякі ігри. Тому в цьому, в цьому плані є багато ще роботи.
Давайте до першої ліги. Е, назвіть, можете, найбільш яскравих гравців у складі команди Прикарпаття-Благо, які відкрилися у цьому сезоні, півріччя.
Та я би, я би так не виділяв. Виділю єдине, що це нашого воротаря Бабинця Андрія. Все-таки він провів е, всі ігри на достатньо хорошому рівні, ну, принаймні не було якихось там великих спадів і так далі. Тому я, я радий, і знаючи і Палич так само, е, бо він відповідає у нас там за роботу з воротарями, то він радий, що у нас з'явився молодий свій воротар, який прогресує, і ми надіємося, що він за деякий час виросте в хорошого воротаря.
У складі суперників по першій лізі, кого можете відзначити чи виділити з футболістів, які вам сподобалися?
Ну, я, я думаю, що е, виділяти треба там, е, ну, по-перше, мені сподобався, наприклад, Фарасєнко з Інгульця. Е, мені Бойчук з Буковини. Ну, в, в лівому березі захисник бразилець Сідний.
Сіди.
Ну, ці, ці гравці заслуговують на те, щоб звернути на них увагу.
Позаду перша частина чемпіонату. Хто для вас, якщо брати гравців або якщо брати команду, став відкриттям цього півріччя у першій лізі?
Я не знаю, я так сильно <laughs> не відслідковував чужі команди. Можу сказати, що ну, якщо відкриття, то ми так само, я можу тільки за, за свою команду говорити. Наприклад, так само молодий у нас той же ж Безпалько. Він теж відіграв майже всі ігри, там, по-моєму, пару ігор він виходив на заміну. Я би хотів, щоб він так само, йому двадцять років, свій місцевий випускник з ДЮСШОР Прикарпаття. Я би виділив його, бо все-таки ми навіть десь забагато на нього поклали таких, ну, багато ігрових мінут і так далі. Але він, слава Богу, справився з усім, і я так, наскільки я бачу, аналізую, що він росте, і так само ми надіємося, що з часом він виросте в лідера команди.
Команда загалом несподіванка, можливо, відкриття по першій лізі.
Та я, я не знаю. Я думаю, що відкриття може і ні, але мені подобається, як працює, наприклад, в агробізнесі Чижевський, завжди маючи там гравців, ну, не, не най, скажімо так, не найвищого гатунку, але він завжди е, на, там, в п'ятерці і на найвищих позиціях в лізі.
Тепер давайте до міжсезоння, скажімо так, зимової паузи. Чи є відомо, наприклад, якісь повернення команди з відпустки, перші дати навчально-тренувальних зборів, коли команда розпочинає підготовку, можливо, якісь спаринги чи зимові турніри, в яких планує взяти участь Прикарпаття-Благо?
Ну, ми плануємо, двадцять сьомого числа у нас вже заплановано, що ми виходимо з відпустки двадцять сьомого січня, так.
Січня.
Розпочинаємо підготовку до весінньої частини чемпіонату. Плануємо так само ігри. Це вже там на других, третіх зборах. Дати і місце буде визначено трошки пізніше. Тому чим ближче до, до тих зборів, тоді ми будемо інформувати глядачів, і будемо знати точно дати і де ми будемо грати з суперниками.
Кадрова ситуація, чи є ланки, які потрібно підсилити, зокрема по позиціях, і чи вже відомо, хто залишить команду, можливо, вже там після Нового року, і хто може стати новачками.
Ну, ми зараз, ми зараз про це не говоримо, поки до Нового року всі у нас на місці. У нас є з усіма ще контракти, деякі люди тільки тридцять першого числа закінчуються контракти, тоді вже буде вирішено, чи безумовно, що до когось є е, якісь там пропозиції, хтось кимось цікавиться і так далі. Ми шукаємо, е, я думаю, ми не проти в кожну ланку знайти мінімум по одному гравцю, щоб усилитися і так далі.
Ну і вже так на завершення хотілося б про вболівальників сказати, адже чимало матчів домашніх і арена стадіону «Рух», відчувалась підтримка. Що ви хочете їм сказати, от, побажати якісь хороші слова на завершення цього року, двадцять п'ятого, і висловити свою підтримку за те, що вони приходять на трибуну, дивляться в онлайні.
Ну, я, я хотів би, звичайно, подякувати всім нашим вболівальникам, бо все одно вони приходять, незважаючи на погоду, незважаючи е, на те, що в країні йде війна, незважаючи на те, що деколи ми їх радуємо, деколи розчаровуємо, але вони завжди з нами. Ті вболівальники, які дійсно люблять і підтримують Прикарпаття, ми, ми їм тільки можемо сказати дякую. Користуючись нагодою, хотів би побажати всім, щоб ми дочекалися, щоб завершилась війна, щоб був в нашій країні мир, щоб ми жили в незалежній своїй Україні. Здоров'я всім, миру, терпіння. Ну і хай всі мрії збуваються наші.